Мучилися, ми мучилися, бляха. З потоками воздуха. Нічого не виходить. Це Пасат б сім. Коротше, по всіх прогнозах, якщо би не працює одна заслоночка. Кажуть, що це не болячки. Вже подивився в інтернеті, теж є багато чого. А основний не працює. Ну, тут ми все поснімали боковини. Е, бо тут якраз ми міняли радіатор пічки, нові ставили. Значить, виходить. Як же ж так, блін, посвітити нормально, щоб було видно. Оце во... Оце во зараза. Там заслонка вверху. Ну, коротше, я все розкрутив, звісно. От я його витягую. Оцей датчик. Коротше, тут треба відкрутити два болти. Оцю кришечку радіатора чуть припіднести. Но там є ще третій болт. Його нереально достати. Коротше, я його просто-напросто відламав. Воно тримається тут на фіксаторі, все фігня, то все. І ось така фігня, коротше. Оце во зараза. Мало того, що вона, м- мені так здається, значить, подача йде. Я вже пробував. Ось ці нижні два контакта, це плюс-мінус на моторчик йде. Це йде, м, типа, якось воно називається, така, сигнал подає, коротше, на колечку. Пусть сказали хлопці, як називається, не пам'ятаю. І воно повинно подати сигнал далі на заслонки. Наскільки я поняв, бо того, що ця заслонка не діє і ті всі заслонки не, не працюють так, як треба, некоректно. Поки починаємо з цієї. Я розбирав його. Ну, в принципі, зараз я можу вскрити його, показати, що до чого. Значить, оці вусика попідгнав. Ось тут теж нажати треба, отут о, підщолкнути. Оці всі п'ять штучок. І от виходить у нас отака от петрушка. Ось за це я казав. Якось воно називається, не знаю. І отут всі лапки. Вони перемикають, подають сигнал. Якщо в цьому положенні вона три контакти стає, і потім в тому три контакти стає. Моторчик робочий. Підключав до акумулятора. Ну, в чому суть? Ось це, ну, запітка акумулятора, цього моторчика. Значить, коли подаєш сигнал, він крутиться, доходить до крайнього, отут крайнє положення є. Якби так щось не випало би щось. Ось крайнє положення сюди і крайнє положення сюди. Ну, типу, впирається воно.
А виходить, що коли подаєш, він закручується, типа, стає в крайнє положення, і потім, коли поміняю полярність, він не працює, не, не, не дає сигналу. Коротше, не від, назад не вивертається. Отака фігня. Дивився в інтернеті, хлопці сказали, що, коротше, це нереально. Ну, моторчик живий. Просто щось, ну як живий, може і не живий. Десь він там в куточку стає, може розбити щось там всередині, може щотки підгорені. Ну, коротше, ремонтувати його нема смислу. Ну і ж коштує він вісімдесят доларів, блін, сам моторчик. Не знаю, зараз буду шукати в інтернеті. Якщо є нове, якщо немає, то беушне, значить робоче шукати, бо капець. От воно виходить, що моторчик просто-напросто перемикає оці контакти отут. От положення включене, положення виключене, ну чи наоборот, не знаю. І напевно, мені кажеться, що він повинен подати сигнал далі, на другі блоки. Отака фігня, ребята. А що я там піздю, піздю? Я не включив ніхуя. <laughs> Блядь, дал. А, до речі, вчора ж пробував. Моторчик крутився. В обі сторони. Сьогодні пробую. Ось він крутиться. Ну, це слабенький акумулятор у мене стоїть на дев'ять вольт. Я чую по цьому, що він рухається. О, крутиться. А коли міняю, все, він не робить. Коротше, діло в моторчику. Ось, в одну сторону крутиться, в другу ні. Значить, моторчик Хавентус. Ну, шестерні, от ця чуть-чуть вироблена, але це не показник. Чуть-чуть є, але мені здається, що нічого там страшного в ній нема. Чуть-чуть злизала. Ні, зубчики нормальні. Ну, ще може клієнт і це. Коротше, моторчик не робить. Будемо шукати, коротше. Так, номерок. Номерок, може комусь треба буде. Ось такого плану. Так що не спішіть. Made in China, вон. Так що не спішіть. Е, тічку міняти радіатор. Для початку можна попробувати промити радіатор, може не в радіаторі діло. За що радіатор, <clears throat> я вам скажу. Була заміна нового. <clears throat> А старий я розрізав. Хоча старий недавно був міняний. І що я вам скажу, що я би не сказав, як показати краще отаку. О. От я його розрізав, є чуть-чуть. Але це не показник. Все рівно би щось проходило. Ось дивіться, бачите? Є, да, є деякі нюанси забиті, але все рівно би не було би. А то взагалі потік. Є, є, да, трошки. Ну, це, це не показник, скажу чесно. Все рівно би дуло би гарячим, а воно взагалі не дуло права сторона зовсім.
Так, продовжуємо. Значить, такого я не знайшов. Коротше, відіслали останній, не встиг, коротше. Е, і мені інформацію таку видали люди, які продають іменно оці активатори, не активатори, як він. Ну, коротше, понятно. Активатор, да. Взяти, купити отакого плана. Ну, типу, номер той самий. Номерки ті самі. Тільки в кінці не Д, А, А. І просто замінити моторчик. Моторчик робочий, поставити сюди. І зараз це будемо робити. І ось в чому різниця. Моторчики однакові. Шестерні однакові. Ці теж однакові. Все то саме. Тільки різниця в потенціометрі. Ось це з буквочкою А, а це з буквочкою Д. Ось і вся різниця. Так що користуйтеся, друзі. Дякуючи товаришам, які підсказали. Ну, плата, естественно, іначе, потенціометр інший. Все однакове. Моторчик робочий. Зараз перевіряю, чи він робочий, точно. Щоб впевнитися в цьому. І міняю місцями їх. Все ідентичне. Повзунки, ролики, шестерні, все-все однакове.